Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Наступний раунд має назву «П'ять слів». Що ж буде відбуватися у цій студії? Зараз перед нами на екрані з'явиться зашифрований рядок з пісні. По одному слову відкриває кожен учасник по черзі. Більше відкритих слів, менше шансів на виграш. Кожна команда отримує по три фрази з трьох пісень. Та команда, яка набере більше балів, та і переможе.
Переживаш, переживеш.
Рожевий колір. Починаємо ми. Так, п'ять слів. Я пропоную, щоб ви запропонували, яке слово
Слухай, а от якби то яке б
По твоєму, якби ти відкривала, по твоєму досвіду.
Якби я відкривала, я б запитала свою команду.
Давайте перше, давайте Або третє.
Перше.
Ні, чекайте, ну
Відкриваємо перше. Перше слово. Думи. А, думи. Думи мої, думи, лихо мені з вами. Півоваров, Дорофєєва, так? Але як може бути? Можуть бути думи, думи мої, думи, лихо, або думи, то вже було, думи мої, думи, лихо мені.
Відкривайте третю.
А їм таки точно лихо сьогодні у фіналі. Так, ми що, почуємо відповідь чи ні?
Друге слово відкривайте. О!
А, бачиш?
Думи, лихо мені з вами. Будь ласка.
Боже, ви от добре, що ви ніколи мене не слухаєте.
Лихо мені з вами.
Що вас вітер?
Що вас вітер не розвіє, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Чого вас вітер? А, ні.
Б мажор просто.
Ну що ж, відкрийте, будь ласка, слова для чоловіків, хлопчиків, пацанів.
Будь ласка, покажіть.
Ой-ой.
О, Давайте всі сюди, всі сюди, Вань, підходь.
Я знаю, я знаю. Я знаю пісню.
Пацки, пацки, дивіться.
Вань, ти як співак.
В мене
Чуйка.
Два – це є щасливе число. Тому не починаємо з нього.
Ні, два точно ні. Давайте перше.
Гаразд. Відкрийте нам, будь ласка, перше слово.
Я думаю, зараз буде якийсь як той наші.
Згинуть наші вороженьки, як роса на.
Згинуть наші вороженьки. Чого?
Можна або друге, або п'яте.
Серйозно, ви ще жодного слова не відкрили?
Як це жодного?
Як жодного слова?
відкрили?
Добрий вечір.
Лікар є на майданчику?
Четверте, я думаю.
Четверте?
Четверте?
Давай,
Давай, четверте. Четверте.
Четверте слово, будь ласка, відкрийте.
Наші найкращі.
Блін, що це за пісня? Дьомін, давай!
Чи чоловіки
Супер найкращі в...
Давайте ще одне. Відкрийте нам, будь ласка, друге слово.
Це ж наші думи найкращі.
А, наші
А, наші вечорниці, де найкращі дівиці.
Ну все, зрозуміло. Слава, дякую тобі, що допоміг.
Дякую, що поміг.
Дякую. Наші вечорниці. Це найкращі.
Ні, чекайте, чекайте, де?
Де?
Де? Де найкращі, правильно. Наші вечорниці, де найкращі дівиці.
Все, ми можемо...
Де найкраще?
Yes. Слав, ну давай, включайся.
Ну, я ж кажу, все йде за планом, на нуль будуть помножувати.
Ну а хто його знає, як воно буде? Ну.
Зараз музиченьки запрошують на
парті.
Я уявила, як я крампую. Добрий день, everybody.
Так, давай, зібрались, зібрались.
П'ять слів, будь ласка, для переможців, ой, <laughs> для дівчачої команди.
У якої поки на рахунку 0 гривень.
Відкривайте нам.
Шосте слово відкрите.
Мені здається, на цей раз перше не треба. Давайте попробуємо.
Давайте, може, друге спробуємо. Третє, давайте, може, Четверте, може.
Яка постійність в команді?
Відкривайте нам останнє слово.
Останнє слово, так.
Останнє слово за нами. Loving.
Ну що це за слово, ще з якимось апострофом? Хто в нас тут лінгвіст? Володя?
А.
Що це за транскрипція?
Loving.
Це loving.
Володя, а я тобі нагадаю, за яку команду ти граєш.
Loving.
Loving.
Це loving.
Loving.
Може, це лебеді, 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 лебеді loving. Давайте третє. Давайте третє. Третє.
Дівчата, досить вже тягнути пісню за приспів.
I was made for loving you, baby. You were made
for loving me.
Дівчата.
I was made for loving. Думала. І was через A, бачите?
Розкривай, ти нам не
Я думаю, що друге, що перше нам то не допоможе.
Хто відкриває?
Ну, друге, я згоден.
Друге слово.
Відкрийте, будь ласка. А я так і знав, я так і знав, я так і знав.
Давай, 3, 4. And I will... Там треба зробити.
А там теж так буде.
Always love you.
Давай, друге.
Ну, третє, третє.
Третє.
Третє слово, будь ласка, нам відкрийте.
Це може бути і українське.
Не матюкайся. Третє.
I will.
And I will always I will always.
Always love you. And I will always love you.
And I will always love.
Always love.
And I will always love you.
Тобто, якщо ми правильно зараз відповідаємо, то ми з I вгадали.
Подумайте, скільки є пісень, де використовується форма I will.
Там, де love, I.
І що?
А не треба нас збивати. Наша відповідь.
А коли ми будемо відкривати чіпси?
And I will always
And I love. Love.
А ну наспівай, Володя, Володя, наспівай.
Always love.
And
А ні, Володя, не співай, не співай. Я переплутала, не співай.
Ну-ка вже відкривайте. And I will.
Пісня приємна, але шкода, що не вгадали.
Я підказувала. Володя, я підказувала. Кажу, згадай, згадай, скільки пісень. I've got all my life to give. I've got all my life to live. I will survive. I will survive.
Давайте, давайте розкачаємо. Мужики! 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 Мужики!
Покажіть, будь ласка, наступні 5 слів для жіночої команди. І ми з радістю і з величезною впевненістю, з прекрасним голосом, слухом, красою і вдачею відкриваємо.
Знаєте, так як я там далі вже більше не приймаю участь у цих конкурсах, можна третє слово просто?
Третє слово, будь ласка.
Да. Просто я там далі вже мовчу, а ви вгадуєте.
Третє слово. Настя Оруджева хоче третє слово.
А я сказала третє, я мала...
Витріть, витріть.
Да, я не третє мала на увазі.
Третє з кінця.
Закрийте, будь ласка, третє слово. Давайте чесно зараз. Серйозно скажемо, що небагато пісень, в яких є я. Зовсім небагато.
Небагато.
Буквально 348
Дві десь. Ну, чи дві.
тисяч. Відкрийте перше слово. А нозі босі, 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 я в дорозі. Мила, зачекай. А нозі босі.
Чекайте. Босі.
Леся Шазамівно, я вас
Босі.
Босі.
попрошу.
Два рази босі.
Босі я в дорозі.
Да.
Вельбой.
Дівчата, нема за що.
Виходимо на центр. І...
Досі!
Неправильно!
Босі!
Заходимо назад! Назад! Назад!
Босі!
А де там таке слово було?
Назад, назад, назад.
Бара-бара-бам.
А якщо б вийшли ви босі на центр, то може все б було по-іншому. Хто зна?
Всі питання до Антона. Там не було ніколи слова досі.
Антон Вільбой, Трошки чіткіше, давай промовляти слова.
Пацани, у нас є чудовий шанс. Реально чудовий шанс.
Ладно, все, третє слово.
Третю ми брали вже?
Да.
Четверту давайте.
Давай четверте, все, давай.
Давайте по порядку.
Четверте слово.
Мені пофіг в цілому.
Четверте слово.
Давай.
Відкрийте нам, будь ласка, четверте слово.
Зараз буде О.
Нашу славну Україну.
А ми тую. Ні.
А ми Тую славну Україну.
100%.
А ми ту червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну. А ми нашу славну Україну.
Погнали, все, включайте.
Ми готові назвати всю фразу.
Відповідає славна плюс. Давай.
Давайте. А ми нашу славну Україну.
А ми
Нашу славну Україну. Давайте на центр.
А ми нашу славну Україну.
Гей, гей, розвеселимо!
Гей,
Пане суддя, дивіться, я б хотіла б зразу внести маленькі корективи. А ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Бо перше ми її розвеселимо.
Лесі, дівчата, те, як ви повеселили вашими досі босими ногами, я...
Зарахуйте нам бал.
Це був не вихід, а фальшстарт. Це було геніально.
Ну, зато ми будемо популярні в Тіктоці.
Ви знаєте, у нас дуже цікава ситуація виходить.
Залітає в тіктокі.
Команди отримували бал за невідкрите слово. І от вийшло так, що і дівчата, і хлопці отримали по 6 балів. Причому хлопці просто влучили, як то кажуть, в яблучко.
Випадково.
У нас нічия дивоглядки, я запрошую Іван Наві і Олександра Казка.
Ні!
Ви тепер знаєте правила, давайте я вас прошу.
Це ж було вже. Це ж було вже.
Саш.
Було.
Я не зможу.
Це ж було вже.
Я сказала ні.
Дубль два.
Ну давай, ну давай, все вийде.
Чуть-чуть з-під лоба, з-під лоба, з-під лоба.
Раз вийшло і другий раз вийде.
Або знаєш що? Саш, і не пались.
Іван! Іван! Іван!
А нозі босі.
Саша! Саша! Саша!
Саша, скільки там блискіток лишилося в тебе?
Я вірю в вас, Олександра. Ще я вірю, що Іван джентльмен. 3, 2, 1, почали!
Іване, не витрачай енергію.
Правильно, Саша, дуємо у вічі.
Сашка, катафот.
Ваня! Ваня, ти красава просто, ти красава, ти красава.
Я зараз дам тобі. Що, він тебе збив?
Він сказав,
Володя? Володя збив, так?
Ну чого вони направляють мене?
Олександро, я вірив в вас. Я сподівався, що з другої спроби у вас вийде, але ж ні. Перемога чоловіків.
Зато вона заміж виходить.
Мужики! Мужики!
Добре, Лесь, дай нам, будь ласка, бонусне питання.
Шановні хлопці, недорога родина. Я б на вашому місці вже припинила оце, ну, сюсюкаться, оці знущання.
Знущання?
По-перше, мені Зарізьку ображати не можна.
Ні, ми Сашечка.
По-друге, ну, цей мейкап вже він дуже дорогий. А те, що вона вже вон засмутилася, це вже, ну, це на родину її вплине, розумієте? А я не хочу бути оцим зерном розбрату, яким являєшся ти, Богдан Шелудяк.
Спасибо вам.
Я зерно?
Пане суддя, а я би зараз зарахував би ще нам плюс 2000 гривень за образу.
Я вас не те, що буду ображати.
Мало того, що вона вас образила, вона ще й плюнула в камеру.
Це сексизм, побудований на ейджизмі.
Я вас не те, що буду ображати, я вас буду зображати в ляльках вуду. Бонусне запитання, найважче вибрала вам.
Давай вже.
Давай. Ми все одно неправильно відповімо.
Сподіваюсь, ви не вгадаєте.
Та досить вже заздрощів.
Скільки відсотків жінок автоматично втягують живіт, коли їх обіймають за талію?
100.
Скільки? Скільки? А ну скажи мені, Дьомін, скільки?
0, 0%.
Скільки? Шепни.
Краще ви нуль скажіть.
А, ти пробуєш животи?
Вона хоче тебе надурити.
Правильно? Що?
Знайшов, де живот шукати.
А, пацани. Ну, дивіться.
Дівчата втягують живіт.
Дивіться, дивіться.
Ще дивлячись, хто обіймає, я вам так скажу.
Ну да, якщо сестра, то ну.
Чи взагалі хтось обіймає? Я вам так скажу.
20% максимум.
20. А вона така, типа, запрошуєш її на суші, вона така, а я і не їла до цього.
Ну, це 10.
Знаєш?
І стоїть отак.
Я в цілому салат сьогодні їла, давай просто коктейль.
Якби самі розумієте, що будемо прокляні.
Ми по дуже тонко. Я би сказав нуль, фіг з нею з цією тисячу, просто.
Давайте 20. Так. Давайте скажемо 0.
Давай, <laughs> давай. Ми готові.
Ми готові, дівчата, ау!
Дівчата, ми готові.
Так, я вас слухаю.
0% жінок. Бо ми любимо жінок і не віримо у те, що вони втягують живіт.
І боїмося, що ви нас поб'єте за іншу відповідь в цілому.
Ну, що за дурна відповідь?
Чого дурна?
0%
Нуль.
А де плюс-мінус 10%?
жінок втягують живіт.
Ну, якщо буде плюс 10, то плюс 10, якщо мінус, то ні.
Плюс 10 вже є, того ми втягуємо.
Такого за 50 років ведення шоу не було. Навіть при Притулі такого не було.
Поламалось, поламалось, поламалось.
Увага на екран. Неправильна відповідь.
Ви колись мали справу з жінками! Довбні! А!
Пане суддя.
Це був експеримент.
Так, Леся.
Заради вас, ми це спеціально зробили.
Не заради нас, не заради дівчат, хлопчики, оце вже не придумуйте.
Не заради вас, пане суддя.
Насправді просто програли, то програли. Але в чоловіків більше грошей на 6 тисяч гривень.
О, так. Капець. 6 тисяч гривень, а в нас нуль.
Таких подачок більше не буде, я вам обіцяю. Реально, не оцінили.
Боже мій, боже мій, боже мій, боже мій.